Всім привіт, любі підписники і хто перший раз завітав на мій канал, рада вас тут бачити. Е, показую спочатку, що пила зранку: чорний чай, без цукру, без меду за ноутбуком, поки працювала. Вже пройшло кілька годин, і я з Святославчиком Сашком їдемо в місто. Е, спочатку Саші робити зуби. Е, кожен раз, коли бачу цю будівлю, нервую, хвилююся, бо Сашка потрібно вмовляти робити кожен зуб. В перерві між стоматологом і логопедом взяла собі маленький капучино, Святослав взяв латте дитяче, а Сашко чекає, поки йому можна буде їсти, бо йому зняли тимчасову пломбу, нерв ще живий і його боліло, поставили знову ліки, знову тимчасову пломбу і зробили одну п'ятерку вже постійно запломбували. Якось так. В перерві між логопедом і стоматологом зайшли ще погрітися, от попили каву і вже йдемо на заняття, точніше ведемо Святослава на заняття. Ще коли ми машиною з Андрієм, це одне діло. Но коли я з ними двома і ще маршруткою добиратися додому, це вони ще стають, дивляться на машини, так, мабуть, як всі хлопці. Там розповідають, яка в кого улюблена марка машини, хто яку мріє мати собі машину. І йдемо не на найближайшу зупинку, а йдемо там, де ще можливо сісти з дітьми, так як на Підзамчі дуже багато завжди людей, і якраз така пора, що з роботи люди вертаються. Тут <laughs> Сашко почав сміятися, бо Святослав не зрозумів, де стоїть скрита камера. Ще й погода сьогодні така, знаєте, дощ накрапає, мжичка, але нічого, справилися, зуб зробили, знову поставили ліки, з логопедом позаймалися. В мами сьогодні лишаємося на ніч, тому що завтра знову дощ, Андрій не встигне завести зранку після роботи малого, тому приїхали зразу до мами. Мама зробила ліниві голубці з сметанкою. Ох, як це смачно! Так що, бачите, і вуглеводи в мене є, і крупи, і все, що потрібно для нормального життя і е, існування, так би мовити.
Це мега смачно, просто бомбічно. І я вам зараз зізнаюся, що за одинадцять, вже майже дванадцять років спільного життя я ні разу в житті не робила голубці вдома. Я їх вмію крутити. Но для мене це все дуже складно, багато часу займає, напарити листя, зробити заправку. А цей рецепт я би зробила. Просто в мене ні Андрій, ні хлопчики не люблять голубці, тому потреби їх робити для себе самої я не бачила.
Трохи насичений день видався, і школа, і потім відразу е, стоматолог, логопед. Ще збігала додому, взяла підручники на завтра, бо е, перед поїздкою в місто я не планувала лишатись на ніч в мами, але подивилась прогноз погоди, на завтра на ранок знову передають е, дощ, і оце во слизько під горб йти тими болотами в школу добиратися. Думаю, е, Логічніше було б і краще залишитись на ніч мами, щоб він зранку тільки через дорогу перебіг і вже в школі. Тому бігала ще за необхідними зошитами, підручниками, які потрібно на четвер. Пила достатньо води, те, що мене радує. І ви також не забувайте пити водичку. І все ніби показала вам, що їла, що пила. Безмежно вдячна вам за коментарі, за будь-які коментарі, які ви пишете. Мені все цікаво, на все стараюсь відреагувати. І я в шоці, що, от, наприклад, написала прекрасна дівчинка, мама п'ятьох дітей, що вона знайшла якусь мотивацію в мене відео. Хоча, прочитавши її історію, що після п'ятих пологів вона набрала лише двадцять кілограмів і десять вже скинула, залишилось ще десять. Для мене це просто вже якийсь мега-результат. Тому і ви мене мотивуєте, і когось з вас я мотивую. Тому діліться своїми історіями. Думаю, як і мені, багатьом буде це цікаво і корисно почитати. А якщо у вас є знайомі, рідні, близькі, яким цікава і близька тема схуднення, була би вдячна вам за те, за поширення відео. І також, якщо вам не шкода, поставте вподобайку на це відео. Зустрінемося вже завтра. Дякую за увагу, за перегляд. До нових відео. Пока-пока!